Їх було троє давніх друзів, і вже багато років вони займалися квартирними пограбуваннями. На диво їм щастило, і жодного разу їх не було затримано. Здавалося, що наче якась вища сила оберігає їх від буцегарні. Ось і зараз вони залізли до однієї оселі, де, по їх відомостям, жила лише одна стара, яка пересувалася на інвалідному візку. Хлопці не боялися, що господарка в домі. Як вони знали, на ніч вона приймає снодійне. Але навіть якщо й не спить, що їм зробить літня жінка, яка не здатна самостійно пересуватися? Опізнати злодіїв під масками теж не зможе. Тож хлопців це не турбувало. Усередину потрапили досить легко, ніякої сигналізації чи якихось особливих охоронних систем не було. Злодіїв це трохи здивувало, але не застережило. Не всі заморочуються з охороною, сподіваючись, що їх лихо обійде стороною. Будинок виявився досить великим, повним гарних старовинних речей, меблів, картин. Озирнувшись навколо, Сергій присвиснув.
Нічого собі, наче до музею потрапили. Так.
Погодився Ігор.
Але тебе не насторожує, що таке добро не має ніякого захисту?
Павло теж з осторогою оглядався. Щось йому тут не подобалось, але Сергій байдуже махнув рукою.
Але ж ми не винні, що старенька виявилась такою нерозважливою, що не потурбувалася про безпеку своїх речей. Не зважайте, хлопці, краще пошукайте прикраси, гроші, все те, що легко винести.
Прикраси знайшлися в великій старовинній скрині, яка і сама по собі виглядала як дорогий витвір мистецтва.
Оце так краса! Та це справжній скарб!
Радісно вигукнув Сергій, роздивляючись вміст скрині.
Нам тут на два життя вистачить.
Ігор з Павлом не поспішали торкатися прикрас, хоч в світлі ліхтариків вони сяяли та вабили своєю красою.
Стій, друже, щось тут не так. Тобі не здається дивним, що навіть сейфу немає і такі коштовності у цій скрині знаходяться тут на самій відноті? Як на мене, це виглядає як пастка. Так.
Павло з тривогою оглядався.
Якось занадто легко все. Так не буває. Краще тікати звідси.
Сергій, зачарованим блиском коштовностей, насилу відвів від них погляд і зневажливо поглянув на друзів.
Чого б це раптом ви такі лякливі стали? Бабуся стара, немічна, забудькувата. Може, навмисно сейф не встановлювала, бо боялася, що код від нього не згадає та відчинити не зможе. Сергію, що з тобою? Ми завжди були обережні і розважливі, тому нас так і не змогли упіймати. І зараз я відчуваю, ну, щось не так з цим будинком. Треба тікати.
Сергій поклав руку на скриню.
Тікайте, якщо ви такі боягузи. Але я не піду без цих коштовностей. Такий джекпот лише раз на житті випадає.
Раптом з коридору почулися якісь звуки, і до кімнати в'їхав інвалідний візок. Старенька, яка сиділа у ньому, спокійно дивилася на незваних гостей. Що ж ви світло не вмикаєте? Запитала жінка люб'язним голосом. Вона двічі хлопнула в долоні, і кімната освітилася яскравим електричним світлом. Злодії замружились від несподіванки. Не знаючи, що робити, вони мовчки дивилися на стареньку. Чого мовчите, хлопці? Як вам сподобались мої прикраси? При цих словах Сергій відсмикнув руку від скрині, але ця дія повернула його до тями.
Дуже сподобались. Дякую, що зберегли їх для нас. Завдяки цим цяцькам ми завтра станемо мільйонерами.
Старенька з легкою посмішкою похитала головою. Ні, не станете. Звісно, ви можете їх забрати, і я не зможу цьому завадити. Але щастя вони вам не принесуть. Їх крали в мене вже разів двадцять, якщо не більше. Але вони завжди повертаються до мене. А ви, ви завтра помрете.
Павло ойкнув. Ігор відступив назад. І лише Сергій засміявся.
Та невже? Ви ж нас навіть впізнати не зможете. Ви ж не бачили наших облич.
Старенька знизала плечима. Мені й не треба. Мої прикраси оберігає дух-охоронець. Йому ваше обличчя ні до чого. Він і так вас знайде. Сергій закотив очі.
От як добре, вона ще й божевільна.
Хлопець рішуче поклав скриню з коштовностями до свого рюкзака, закинув його собі на плече.
На цьому мусимо з вами попрощатися. Щасливо залишатися. Хлопці пішли, щось ми і так тут затримались.
Він пішов з кімнати, потягнувши за собою друзів. За дві години хлопці, сидючи у своїй схованці, перебирали викрадені прикраси, з захопленням роздивляючись їх.
Яка краса!
Тихо шепотів Павло.
Так, а які гроші ми за них вилучимо?
Відповів Сергій.
Зранку я зустрінусь з однією людиною, він якраз дуже цінує такі старовинні коштовності і хороші гроші за них заплатить.
Ігор з повагою дивився на друга.
Слухай, Сергію, ти вибач, що ми з Павлом там тормозили, а ти молодець, не злякався, не розгубився. Та не переймайся. Якщо чесно, мені самому дуже кортіло дати стрикача, та не хотів перед вами обличчя втратити. Тож мусив героя грати.
Сергій підморгнув друзям.
Та це й не, не важливо. Головне, що все добре, і у нас тепер буде купа грошей.
З самого ранку, узявши пару прикрас, Сергій пішов на зустріч зі скупником вкраденого та повернувся дуже задоволений.
Хлопці, це неймовірно. Я показав йому лише одну брошку та каблучку. Лише за ці дві речі він запропонував двадцять тисяч доларів. Скільки? Цікаво, скільки ж тоді ці речі коштують насправді? Та яка різниця? Легально за справжню їх ціну ми все одно не зможемо продати. Але уяви, скільки ми вилучимо за весь цей скарб. Скупник сказав, що при собі таких грошей у нього нема, тож зустрінемося через три дні. Він може Якогось колекціонера приведе, який всі цяцьки оптом візьме.
Павло зрадів.
Та це ж чудово! То, може, відсвяткуємо? Я б залюбки пивка бахнув би.
Сергій посміхнувся.
Не заперечую. Сходіть купить пива та до пива, а я трохи відпочину, бо щось перехвилювався від радощів.
Він приліг на диван та задрімав. Повернувшись з покупками, Ігор з Павлом увійшли до квартири, де переховувались, і завмерли, паралізовані диким жахом. Кімната, в якій вони залишили друга, була червона від крові. Кров була усюди, на стінах, на підлозі, капала густими тягучими краплями зі стелі. А на столі, поруч зі скринею з вкраденими прикрасами, стояла відірвана голова Сергія. Скільки шоковані хлопці так стояли без жодного руху, вони не знали. Але раптом відчули, що не самі в кімнаті. В темному куті кімнати з'явився якийсь рух, і хлопці побачили темну постать, схожу на людину в капюшоні. Обличчя не було видно, але цього було й не треба. Жах охопив хлопців. Вони дико заверещали та кинулися тікати. Лише Ігор в останню мить встиг схопити скриню з коштовностями. Хлопці тікали, самі не розуміли куди. Переконавшись, що їх ніхто не наздоганяє, стали вирішувати, що робити далі. Треба було десь сховатися.
Слухай, тут неподалік є покинута будівля. Фух, можна поки що осісти там. Потім продамо коштовності і поділимо, поїдемо з міста. Як продамо? З скупником Сергій мав справи. Як ми його знайдемо?
Розгубився Павло.
Сергій одного разу з мого телефону його набирав. Тож ух, номер в мене зберігся.
Влаштувавшись в покинутій будівлі, хлопці відкрили по пляшці пива. Виявляється, під час втечі вони навіть не розбилися в рюкзаку Павла, тож зараз були дуже доречні, щоб знати напруження. Пили мовчки, аж поки Павло не запитав.
Як вважаєш, що воно таке було?
Ігор відставив пляшку.
Мабуть, той самий духохоронець, про якого казала стара. Ти віриш в цю маячню?
Ігор замислився.
Ти сам бачив, що оте воно зробило з Сергієм. В тебе є краще пояснення?
Зітхнувши, Павло покачав головою.
Ні. Нема. То що будемо робити? А те, що й планували.
Махнув рукою Ігор.
Продамо цяцьки і втечемо.
Павло з острахом поглянув на скриню.
Стара сказала, що ми всі сьогодні помремо. Сергій вже, може, може, повернемо старій її скарб, та може, вона нас пробачить?
Ігор вперто похитав головою.
Отож ні. Сергій загинув через ці коштовності, невже дарма? Ні, ми повинні вижити та вшанувати його пам'ять. І ці коштовності допоможуть нам розпочати нове життя.
Не встиг він договорити, як раптом настала така тиша, наче весь світ вимкнув свої звуки. Хлопці навіть не чули биття власних сердець, хоч вони калаталися так, що здавалося, що вони зараз виламають ребра і вискочать назовні. Озирнувшись, Ігор побачив ту саму постать у капюшоні. Хлопець навіть зреагувати не встиг, як невідома сила підняла його у повітря.
Павло, наче зачарований, дивився, як тінь у капюшоні просовує руку до рота Ігора, а потім за лічені секунди, немов ганчірку, вивернув Ігора на виворіт. Це було настільки неймовірно, відразливо та моторошно, що хлопця знудило. Коли Павло прийшов до тями, постаті у капюшоні вже не було. Лише вивернуті залишки друга. Хлопця знов знудило. Потім він схопив скриню і побіг. Він біг до будинку старої, намагаючись не згадувати друзів і не думати про те, що дух-охоронець може бути десь поруч. Він думав лише про те, щоб скоріше віддати старій її прокляті коштовності, тільки б не запізнитися. Байдуже, скільки коштують ці цяцьки, скоріше б позбутися їх. Старенька, здається, чекала на нього. Побачивши хлопця, вона посміхнулася. Так я й думала, що це будеш саме ти. Що ж, постав скриню туди, де вона стояла. Павло слухняно так і зробив. Потім нерішуче подався уперед і подивився на стару.
Отже, я не помру тепер такою жахливою смертю, як мої друзі.
Стара розвела руками. Це вирішую не я. І взагалі, ваша доля була вирішена вже тоді, як тільки ви вдерлися до мого будинку. Тож, прощавай. Стара розвернула інвалідний візок і виїхала з кімнати. Павло кинувся до неї.
Але ж я повернув вам ваші прикраси.
Його зупинив сміх, який лунав, наче з пекла.
Не треба було взагалі їх торкатися. Тепер ти мій.
Павло відчув, як важка рука лягла йому на плече, а потім нестерпний біль пронизав усе тіло. І настала темрява.
Якщо вам сподобалась ця історія, ставте лайк і не забудьте підписатися. Вас чекає ще безліч цікавих історій.